Чим живе українська культура сьогодні, що відбувається в сучасному українському літературному процесі і чи може культура об'єднувати? Про все це говоритимемо у передачі «Україна єдина» із гостем в студії. Сьогодні ним є письменник Богдан Жолдак. Вітаю вас, пане Богдане.
Доброго дня.
Вас називають батьком українського чорного гумору. От я таке вичитав в одному із інтерв'ю, в одній із статей про вас. А над чим зараз можна сміятися? І варто сміятися?
Ну, ви бачите, що гумористам уже роботи не стало, тому що після останньої потасовки в парламенті, я думаю, що вже ніяка кінокомедія, ніякий Де Фюнес і ніякий Остап Вишня такого б не міг би і вигадати. І взагалі-то жодному письменнику в голову не приходило, що такий цирк можна влаштувати. От. Але зараз наша дійсність плодить величезну кількість сюжетів поза парламентом, величезна кількість анекдотів, величезна кількість сюжетів виникає кругом. І я зроблю такі збірки. У мене є кілька збірок, наприклад, збірка, ну от почав я з чорнобильських анекдотів. Тоді зробив збірку легенди про Київ, всякі такі брехні, всякі ексцентричні історії. Потім анекдоти про митців, дві книжки, одна вийшла навіть в електронному видавництві. От це анекдоти про митців, тому що митці радянської доби, те, що вони творили в житті, воно набагато цікавіше, ніж те, що вони писали. Але за анекдотами про митців можна скласти правдиву історію української літератури, а не за їхніми творами.
А якщо говорити про чорний гумор, от на вашу думку, він лікує десь? Це ж трошки дуже небезпечний такий жанр, так? Дуже тонкий і, ну, можна образитись легко, якщо по відношенню до когось застосовувати, власне, цей чорний гумор.
Ну, справа в тому, що, звичайно, можна будь-який гумор, навіть найм'якший, найбіліший гумор, протрактувати як образу. Багато хто цим користується, там десь який жарт прозвучав. От, але зверніть увагу, що, наприклад, кожен народ, сильний народ, складає про себе анекдоти найнепривабливіші. Я вам скажу, що були навіть анекдоти про Голодомор, які складалися українцями. Були навіть анекдоти про Освенцим, які складалися євреями. Тобто, це дивлячись, як хто протрактує. Вас же можуть протрактувати за будь-що, будь-як. Навіть не за анекдот з вас можуть зробити там людина-ненависника.
Часто вас запитують, ну, як і кожного письменника українського, про так звану сучасну українську літературу. Як ви до неї ставитесь? Багато є критики. Я знаю, ваші смаки досить різні і дуже різні, ви про це відверто висловлюєтеся, і іноді це, очевидно, навіть може, ну, ображати колег, так, тому що ви часто висловлюєтесь позитивно про ту літературу, яка начебто трошки табуйована. Я маю на увазі там Лесь Подерв'янський, так, я маю на увазі така дуже епатажна Ірена Карпа, Жадан і так далі. Взагалі цікавий процес літературний зараз.
Ну, він набагато цікавіший, ніж знають критики і ніж знають самі письменники. Зараз велетенська сила, кількість молодих письменників, які не можуть прорватися до друкувального станка. Мені доводиться спілкуватися з величезною кількістю молодих талановитих прозаїків. Ну, свого часу я дав шлях кільком відомим зараз письменників. Це таке життя, розумієте, треба, щоб письменників було більше. Але теперішня молодь, геніальні письменники, прозаїки, поети не можуть оприлюднитися. Оце катастрофа. І ми про стан української теперішньої літератури можемо тільки здогадуватись.
Ну, а інтернет?
Інтернет. От щодо інтернету, зараз цей процес, слава Богу, здобуває свободу. Людина може в інтернеті зробити оприлюднення. Ну, наприклад, той гурт молодих, дуже молодих письменників, до якого я належу, ну, не як молодий письменник, от, а як, так би мовити, старший товариш, зробив нарешті в інтернеті свій літературний журнал. Ми дуже цим пишаємось. Виявилося, що зараз у нас літературний гурт єдиний в Україні, який має свій журнал. Раніше були журнали друковані. Там, пригадайте, «Четвер». От я не знаю, чи виходить в Івано-Франківську «Четвер» чи ні. Так. Були різні журнали в Житомирі, скрізь. Потім їх удавили за допомогою відсутності паперу, фарб, друкувальних верстатів, санепідемстанцій, міліції, пожежників і що завгодно.
Пожежників.
Але інтернет-видання задавити неможливо. До речі, це страшна загроза для оцієї страшної сили, яку можна, ну, назвати чорною діркою, яка поглинає все, що тут на Україні народжується. От, ну, пригадаємо, за що вбили Гонгадзе. Це був перший журналіст, який створив електронну газету. І вони зрозуміли, що йому не можна заткнути рот, його не можна позбавити паперу, там, приміщення, чого завгодно. І його вбили, тому що не могли придумати нічого кращого. Зараз уже убивати вони не можуть. Була, до речі, недавно спроба закрити портал в інтернеті, український інформаційний портал. Чим це кінчилося? Молодь затакувала державні служби через інтернет, заткнули їм рот, і ті змушені були повернути людям інформацію.
Хотів би повернутися трошки до літератури і до гумору. Ви свого часу захищали в лапках і не тільки український суржик, а взагалі суржик як явище, як як поняття таке певне, ну і як даність, яка зараз існує. Для вас це не є проблемою? Багато ж літературознавців і літераторів, письменників, журналістів, мовознавців кричать, що от суржик вбиває мову, це якась перехідна мова, невідомо яка. Яке ваше ставлення?
У нас на Україні суржик вбивав мову, тепер він не вбиває.
А що?
Річ у тому, що мова поповнюється. Ну, всі мови на землі, найрозвинутіші літературні мови, у своєму складі мають заледве 15% власних слів, а всі інші запозичені, але оформлені відповідно до законів тої мови, на якій висловиться.
То суржик і є це оформлення?
Так, ну, наприклад, англійська мова. Так? Що це таке? Це колосальний суржик велетенської кількості приморських племен. Ну, і кого це хвилює? Хто скаже, що англійська мова суржик? Візьміть, наприклад, ту ж саму велику російську мову. Це угрофінський давньоруський суржик з величезною кількістю запозичень. Пригадаємо тільки Гоголя, який вніс туди колосальну кількість. Він не тільки слова туди вніс, а змінив порядок слів у реченні, і постала російська література з українського суржику. Розумієте? Тобто в цьому нічого страшного немає. Інша справа, коли суржик винищує материнську мову. От як у нас раніше було, скажімо, іде чоловік в армію, після армії повертається назад в рідне село, і він уже говорить як Галахвастов. Оце страшно. Зараз уже такої загрози нема. І суржик поповнює. Ну, ви знаєте, ну, дуже великі поповнення йдуть тепер з англійською мовою. Завдяки тому ж інтернету і комп'ютерам там колосальна кількість англійських слів українізувалися. От там хтось каже на клавіатуру «клава».
Так.
Так це що? Це суржик? Суржик, але це...
Добре, ви вже про молодь говорили. В одному з інтерв'ю ви сказали, наша молодь – це найрозкішніша молодь у світі, а ми, власне, молоддю не були. Так. А як багато ж хто вашого віку, і письменників теж кажуть, от були часи, газети, журнали, видавництва, <laughs> премії, спілка.
Ви знаєте, ми молоддю не були тому, що нам доводилось десь, може, раз на рік прочитати одну цікаву книжку. Навіть ті книжки, які доходили до книгарень і можна було придбати, все те видавалося, що навколо було, це була макулатура відверта. Або якусь самвидавську книжку тобі на ніч давали. І це було щастя, ти її ковтав і ти нею жив. І тому в нас не було молодості, тому що нам нічого було читати, нам ніде було друкуватись, нам нічого було бачити, чути, і ми, ну, жили в вакуумі.
Ну, 60-ті, 70-ті роки це був такий, трошки собі було потепління, так, і, очевидно, ви були і на демонстраціях, я десь читав, заборонених тоді, де там біля пам'ятника Шевченка звідти могли, багато кому була дорога прямо в Сибір. Зараз, от уже минуло багато часу, яке ваше ставлення до тих подій і до явища, до шістдесятництва загалом?
Це Найсвятіші люди і найсвятіші діла, які вони тоді творили. Якби не те шестидесятництво, не ті мученики, які сиділи по тюрмах, ми б зараз з вами в цій студії не балакали. Вони тримали планку, розумієте, вони тримали саму ідею, сутність України, тому що все інше, що було навколо, вони Україну нівелювали. От, і вони створили теперішню Україну. Інша справа, що ця теперішня Україна створилась не так, як би того хотіли ті святі люди. От, але так чи інакше ми маємо цю Україну зараз завдяки ним.
Ви були знайомі з кимось, знали тоді прізвища цих людей, маю на увазі, там Дзюба,
Ну, я був знайомий з великим дисидентом, який творив українську мову найповніше, з Миколою Лукашем.
він жив у вас.
Так, він у мене жив, ну, в нашій сім'ї, і це був такий твердий антирадянщик, він знав десь до 30 мов і слухав радіо, яке не глушилося, потім розказував, що відбувалося у світі, розумієте? Тобто всі глушилки не могли його зупинити. От, я мав щастя бути знайомим з Юрієм Щербаком за молоду, який дуже сильно на мене вплинув. Це був, і тоді це був дисидент, його потім 12 років не друкували, там закрили йому кисень. От. Ну, учився я на одному курсі з Василем Овсієнком. Це чоловік, який отсидів 13,5 років і зараз на свободі. Тобто ми були знайомі, але там не було, ну, якоїсь між нами діяльності, розумієте, це було спілкування. Величезна кількість людей, яких можна було б назвати дисидентами, прості нормальні люди.
До вас потрапляла ця література самвидаву?
Звичайно, потрапляла.
Уже зараз можна про це говорити.
Та, раді Бога, потрапляла, і навіть мені Галя Паламарчук колись доручила здрукувати з негативів якусь товстезну книжку. Я встиг її лише передрукувати, тому що треба було фотографію дати. Тобто, ну, переписували од руки багато чого. Ну і передавали. До речі, дивна річ, але центром дисидентства тоді в Києві чомусь був художній інститут. Через художній інститут йшла колосальна кількість самвидаву. Тут там просто, мабуть, був менший контроль, ніж, наприклад, в Державному університеті, де я вчився. Мало того, там біля художнього інституту на Львівській площаді було створено спеціальний відділ КГБ, який намагався профільтрувати художній інститут.
От взагалі сидіти за якийсь зошит там, за будь-яку книжку навіть. Це не є антилюдсько, як... Ну, я не хотів би тут висловлюватись такими високими текстами, це вже історія, в принципі, але от з точки зору просто людяності, от що це?
Ну, це чорніше фашизму. Ви кажете, за зошит. А якщо навіть не за зошит, якщо Зеров написав рядок Золоті куполи лаври на тлі неба. Йому пришили синьо-блакитний символ і розстріляли. Розумієте? Тобто можна ж було присишити. Тоді жовто-блакитне дозволялось лише одне. Це були міліцейські бобіки, які фарбувалися в жовто-синій колір, щоб викликати ненависть у населення до цих кольорів. І ні одного міліціонера не посадили за це. От. Але, ну, чому садили? Уявіть собі, що виявилося, що на весь цей Радянський Союз було 1,5 мільйони штатних працівників внутрішніх органів. А скільки було цих дисидентів? Їх було кілька десятків. Тобто, уявляєте, яка сила страшна концентрувалась на одному із цих дисидентів. Тобто там будь-яке слово, все писалось, переписувалось, фільтрувалося, сортувалося. І чоловік, живучи, він навіть не здогадався, що над ним висить колосальна піраміда, яка скерована вістрям них, на нього тисне. Це, до речі, таки завдавало великої травми людям.
Ви знаєте, зараз часто можна почути, ну, протягом там 20 останніх років дуже такі різкі заяви щодо письменників українських, радянських. З одного боку кажуть, от вони там були партійними, вони були комуністами, і там писали паровози, як це називали, так, в радянський час. А з іншого боку, тих, хто не погоджувався, ну, їх просто знищували, і фізично в тому числі. От на вашу думку, чи цей літературний зв'язок, цей ланцюг, він урвався в радянський час, чи все ж таки Тичині, Рильському, Сосюрі, Стельмахові вдалося утримати цю тяглість?
Ну, бачите, Грабович колись висунув таку тезу, що сутністю української радянської літератури не була, власне, там тема, ідея, сюжет, а була, власне, українська мова. В будь-який компроміс зберегти цю мову в друкарському слові, надрукованому, ось була головна мета. Тобто абсолютно байдуже, про що писав письменник. Візьміть, наприклад, от ви згадали Стельмаха. Будь-який його... Він, до речі, був безпартійним. Він утримався, він не вступив у партію. Але в будь-якому його там прорадянському романі він перші два абзаци це були розкішні, поетичні, суперлексичні, насичені тексти. І ці ж слова зустрічалися потім. До речі, ця традиція вставлять рідковживані слова в текст, щоб хоч якось їх вберегти. Тоді ж щороку видавалися ЦК постанови про заборону певної кількості слів. Моя мама працювала в видавництві, от видають книжку, вже вона пішла в друк, і раптом приходить циркуляр, де треба вилучити такі, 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 такі слова українські. А ці письменники, вони, користуючись тим, що цензура не дуже зналася на лексикографії, весь час впроваджували різні слова для того, щоб ця мова номінально існувала в цьому кошмарі.
Я нагадую, ви дивитесь передачу «Україна єдина» на телеканалі УТР. Гість студії Богдан Жолдак, письменник. Пане Богдане, вас називають, вірніше, в одній із статей про вас Яна Дубинянська, журналістка, написала, що вражає найбільше у вас це, власне, ваш оптимізм. Багато хто зневірився, із митців в тому числі, хоча, з іншого боку, от ми вже навіть з вами розмовляючи, говоримо про те, що є дуже багато цікавих процесів, які зараз відбуваються. Митцеві необхідно бути оптимістом, чи це дуже така інтимна і індивідуальна риса?
Розумієте, оптимізм – це протидія, тому що все, що було навколо нас і зараз навколо нас, намагається загнати людей в депруху. Ну, ви візьміть, наприклад, телепередачі, де одна депруха, депруха. Якщо якась інформація по телеканалах іде про Україну, то це або якийсь карний сюжет, або щось таке нелюдське, антилюдське і так далі, і так далі. Тобто, або навіть світові сюжети, вони всі напхані депрухою. І що таке оптимізм в цій ситуації? Це єдина можливість не піддаватися депрусі. Тобто це єдине, що нас тримає в людській подобі.
То ви маєте на увазі, що якби нам були створені всі людські добрі умови для життя, то ви були б тоді песимістом і шукали погане, що є в цьому світі?
Ну, бачите, песимісти, якщо цей песимізм не детермінований згори, він може бути. Є величезна кількість світових класиків, які, скажімо, не були оптимістами, але вони вільні були від того песимізму, який їм насаджували згори. Оце велика різниця. І тому власна протидія внутрішня. Ви знаєте, от, ну, наприклад, коли бабахнув Чорнобиль, то що нам лишалося? Нічого ж не було, ні медикаментів, ні дозиметрів, нічого. Лишалася лише колосальна сила оптимізму повернутися в бік Чорнобиля, стать і розказати штук 10 анекдотів, які щодня з'являлися тоді. Оці анекдоти, як виразники оптимізму, це були найдієвіші протидії оцьому кошмару, навіть радіації. Так що ми завжди стояли на цих позиціях.
Про театр. В одному з інтерв'ю ви сказали, я ненавидів театр, мені він здавався дуже нудним. А згодом потрапили як драматург в Національний театр імені Франка. Я не розумію, яким чином взагалі.
Ну, мається на увазі тодішній театр. Ви знаєте, що до приходу в театр Франка Сергія Данченка найкращі представники цього театру називали свій театр Франка клубом. Клубом. Вони йшли в клуб. Там ставилися якісь сільськогосподарські, промислові сюжети. От. І на чому ми були виховані тоді? Який театр? Ми ж не бачили театру того, який ми зараз бачимо. Зараз в Києві стільки...
Вам подобається сучасний театр?
Хо-хо-хо, це така розкіш, ви розумієте? Зараз нема поганих вистав. Тобто є кращі, гірші, є геніальні, от, але поганих вистав нема. А в той час, ну, зайти в театр, там просидіть 15 хвилин, послухати Оце, значить, коливання повітря зі сцени, це було дуже тяжко. Але театр почав мінятися ще до виникнення самостійної України. От я кажу про Сергія Володимировича Данченка. Він був геніальний режисер не лише на сцені, а він зміг зрежисерувати навколо театру таку ситуацію, яка дозволяла в театрі тоді ставити найпередовіші, найавангардніші постановки в радянські часи, заважте. Я пам'ятаю, коли я в театрі Франка побачив «Сон літньої ночі» Козьменка Делінда, я очам не повірив, тому що в Європі такого не було. Шекспір весь іде на батуті, де молоді і старі актори скачуть на батуті. Я протирав очі, я не вірив, що це мислимо, розумієте? Після цього моє ставлення до театру помінялося. Я його зараз, чому я не люблю його трохи зараз, цей театр? Тому що все-таки є заповільнення, розтягнутості, розумієте? Ми зараз живемо в епоху не лише кіно, ми живемо в епоху комп'ютерних ігор, де динаміка дуже посилилась. І є такі театральні постановки, ну, вони розкішні, але мені хочеться трошки пошвидшення.
Ви написали «Конотопську відьму», ну, зробили, власне, драматургічний матеріал, який йшла з аншлагом, здається, мені більше двох сотень разів, так?
Да.
І ви говорите про те, що це була пародія на шароварщину. Шароварщина зникла чи не зникла з радянських часів?
Та що таке, зрештою, шароварщина? Що в ній там такого особливого?
Що таке?
До речі, цю шароварщину, наприклад, той же Котляревський обернув на пародію на шароварщину, і з цього постала українська література, постала Енеїда. Ми можемо звинуватити Котляревського в шароварщині. Там же всі в шароварах бігають і тільки те й роблять, що, значить, демонструють цю шароварськість. Ви знаєте, навіть та ж сама шароварщина в найгіршому розумінні цього слова, вона не зреалізована, тому що її винищували теж. От. Нехай буде шароварщина. Цю шароварщину зараз, наприклад, блискуче пародіює, ну, Лесь Подерв'янський. І багато хто стосується неї як вихідний матеріал. Нічого ні страшного нема. От. А «Конотопська відьма», власне, написана Квіткою Основ'яненком, це ж був взагалі жах, коли ставили цю річ там в ЦК, тоді, яке стояло над театром Франка, була висунута теза, що це за спектакль, де нема жодного позитивного героя. Нема жодного позитивного героя українського. От, довелося зробити парочку в п'єсі. А я кажу, це звертайтесь до Квітки Основ'яненка. Чому у нього нема позитивних образів? Той позитивний образ Дем'ян Козак, який існує в п'єсі, це насправді хто? Пан Халявський із попереднього твору. Тобто можете уявити, який це жах. Але чому Котляревський, чому Квітка Основ'яненка це робив? Він пародіював Не можна ж його звинуватити в тому, що він людина-ненависник, якщо він пародіює когось. Це була пародійна річ.
Хто зрадив Брута? Здається, це була ще одна постановка в театрі Франка. Сама назва досить таки двозначна, бо і Хому Брута, і Брута, очевидно, того, який зрадив раніше. Взагалі, як ви ставитесь до такого явища, як зрада? Я не беру якісь там побутові речі домашні, а от в літературі, взагалі, в мистецтві є таке поняття?
Звичайно, є дуже багато зрадників, які продаються за гроші, видають книжки і зараз, видають книжки.
Ну і що? Ну пише і продає.
Ну так він пише, продає, він бреше, розумієте, за гроші.
Чому зраджувати? От чому? От який є якийсь основний принцип, от центровий такий, якому от можна сказати, що от це цьому зраджено?
Ну, Станіслав Єжи Лец колись сказав: дуже добре, коли всі люди навколо чесні, а я один злодій. Розумієте? Цей таємний злодій, для того, щоб зрадити, треба спочатку увійти в довіру, втисатися, розумієте, набути якоїсь ваги, а потім раптом брик і спожити на цьому великі гроші. Ну, в політиці ви бачите це на кожному кроці. От в літературі, в мистецтві є дуже багато людей, які проголошували найпередовіші, найпрогресивніші ідеї, і тут же бралися за пензель і малювали якісь там соцреалістичні сюжети. І цим вражали своїх колег. Багато таких було. І багато таких є, які зараз, наприклад, пишуть автобіографічні книжки про тих злодіїв, які при владі, де вони їх возвеличують. Але народ на це відповідає анекдотами. Розумієте, це ж видно, що ти продався і ти зрадив ідеали, ти зрадив своїх друзів, ти зрадив усіх. Ти зрадив Україну, зрештою.
Так а хто зрадив Брута?
А хто зрадив Брута? А Брут, розумієте, там Гоголь дуже цікаво ставить цю тему. Чому уся чортівня і бісівня жахлива відбувається де? У церкві. Чому у церкві нечиста сила панує?
Здається, у Гоголя там у тій церкві вже й не служиться нічого.
А яка різниця? Все одно це святе місце. Чому уся чортівня концентрується у церкві? І оцей Брут, який кінчає Києво-Могилянську академію, який буде священнослужителем, то хто його зрадив? Його зрадила церква. Тобто це неймовірно.
Як інститут ви маєте на увазі?
Так, і він гине посередині церкви, перед вівтарем. Чоловік, який мусить служити цій церкві. Це дуже страшна постановка питання. Ну, я не знаю, Гоголь, він дуже багатосторонній. Але мене саме це вразило, як це так могло взагалі статися. Якби це, скажімо, все відбувалося там на язичницькому капищі, Яке, до речі, чомусь наділяють негативними ознаками. Але всі церкви на Україні стоять на місці язичницьких капищ. Ви знаєте це? Всі церкви будувалися на місці капища. І хто зрадник, хто кого зрадник, хто кого підставив. Це дуже цікаво. Він, Гоголь, неоднозначний, і тим він великий, що його не можна протрактувати до кінця. Він буде жити вічно, тому що ці загадки, які він нам поставив, ще досі не вирішені і не будуть вирішені ніколи.
Ви кажете, я звик жити в атмосфері культурного занепаду і повної безперспективності, коли все, що пишеш, ти пишеш у шухляду.
Ну, я так прожив кращі роки свого життя. Я писав тільки в шухляду. Більш нікуди. Я нічого не міг опублікувати. Нічого, ні рядка.
Чим це аргументували, так би мовити?
То як аргументували? Ти там, наприклад, сунешся в якийсь журнал, а тебе питають, а ти член спілки письменників? Для того, щоб стати членом спілки письменників, треба видати дві книжки. Для того, щоб видати дві книжки, треба бути членом спілки письменників.
Замкнуте коло.
Так, замкнуте коло.
Ну, у вас хіба не було протекції у вищих, так би мовити, світах?
Найдивовижніше, що ні. Коли оце я прорвався в театр Франка, і весь час я виправдовувався, всі мені казали, як ти туди потрапив? Я казав, розумієш, просто театр купив оркестр і балет, і їм потрібна була річ, яка... А мені режисер Афанасьєв каже, мовчи, ніколи не кажи цього. Нехай вони всі думають, що ти по блату, через страшні якісь там угоди проник туди, яким ніколи не кажи, що ти, бо тебе з'їдять. Нехай вони думають, що завгодно. Розумієте, протекція, яка там могла бути протекція? Це у мене батько все життя пропрацював редактором у видавництвах. Мати пропрацювала все життя редактором у видавництвах. Це протекція. Що вони могли для мене зробити? Нічого. Хоча вони були дуже впливові люди, скажімо, в цих видавничих колах.
Колах.
Да. Нічого, нуль на фазі.
Мел Гібсон зняв про шотландців кінострічку «Хоробре серце», і з одного фільму Шотландія повстала і виборола собі парламент з одного фільму, наголошуєте ви. А є от такий Мел Гібсон тут в Україні, і чи є такий персонаж, як у «Хороброму серці», який би міг зробити... Ну, парламент у нас є, слава Богу. Ну, так, не будемо, це окрема тема, не так багато часу. Є от літературне, мистецьке наповнення, матеріал, з якого можна виробити таку річ, яка дійсно може, ну, вибачте за патетику, патріотизувати людей.
Такого матеріалу дуже багато. До речі, от нещодавно було проголошено переможців коронації слова. Туди надходить величезна кількість сценаріїв, повістей, п'єс саме по цій тематиці. Люди пишуть потрясаючі речі саме про, скажімо, ну, ватажків повстанських загонів. Тобто ця ідея присутня, і вона лише не може опублікуватись. Щоб пройти через кіновиробництво, яке належить не митцям, То ось основна проблема. Такого матеріалу дуже багато. Дещо проривається в друк зі скандалами, з криками, воно все-таки йде, починається бісівня, що якось прогавили десь щось. От. Тобто матеріалу не бракне.
Ну і на сам кінець у мене до вас є таке запитання. От як ви розумієте і що для вас значить таке поняття, як Україна єдина?
Ну, що таке Україна єдина? Це коли Україна навколо тебе така, яка вона є в твоїй душі. От як ти її відчуваєш, як ти про неї мрієш, як ти її утримуєш в собі, і вона утримує тебе в цьому світі. От коли вона стане і навколо тебе такою ж, як і в тобі, це буде Україна єдина, спільна.
Я дякую вам. Нагадую, що гостем в нашій студії сьогодні був письменник Богдан Жолдак. Дякую вам, пане Богдане.
Ну, спасибі.
Вам бажаю будувати Україну в собі і довкола себе. Очевидно, що збудувавши її в себе вдома, простіше буде будувати її і навколо. Дякую і до зустрічі на телеканалі УТР.